Доброго дня! Тема нашої доповіді сьогодні – це загальні вимоги до органічного виробництва згідно вимог регулювання 848 та додаткових імплементаційних та інших додаткових регулювань. Пару слів про себе для знайомства. Мене звати Олена Манзюк, я є фахівцем органу сертифікації «Органік Стандарт». Я є заступником керівника відділу сертифікації та провідним фахівцем у сфері сертифікації та контролю якості. Також я є членом робочої групи при міністерстві щодо вдосконалення та розробки законодавства України в сфері органічного виробництва. Варто також зауважити, що мій досвід роботи в органічній сфері є з 2014 року. Тож я, крім вимог, згідно регламентів, можу також поділитися і робити більше прикладів з досвіду по своїй сфері діяльності. Отже, згідно регулювання 848 визначено ряд категорій продукції та ряд видів діяльності, які можуть бути сертифіковані і входять в сферу дії регулювання 848 по відношенню до органічного виробництва. Отже, як ви бачите на слайді, категорії продукції та види діяльності поділені на наступні позиції. Перше – це категорія А продукції, це вся продукція рослинництва та первинного виробництва, яка не піддавалася переробці. Також в дану категорію входять і насінневий матеріал та репродуктивний матеріал. Категорія продукції рослинництва охоплює також і такі види продуктів і діяльності, як органічне грибівництво, тобто ті види грибів, які вирощуються, культивуються за участі відповідно діяльності операторів. І також це така сфера діяльності, як збір дикорослої продукції, тобто та продукція, яка зростає в середовищі, тобто це ліси, поля або інші території, де не ведеться господарська діяльність людини. Відповідно, збір таких продуктів – це в дикому середовищі, яке взагалі не підлягає впливу господарювання того чи іншого тої чи іншої компанії. Наступна категорія продуктів – це категорія B, це продукти тваринництва. Відповідно, це і птахоферми, і ферми великої рогатої худоби та інші види тварин, які підпадають під цю категорію. Також продукти тваринництва, які не піддавалися переробці, до цієї категорії входить також органічне бджільництво. Тобто пасіки, діяльність по відношенню до утримання пасік та збір меду теж підпадають під категорію продукції B. Наступна категорія продуктів, яка є, це водорості й продукти аквакультури, що не піддавалися переробці. Тобто це ставки для розведення риби або інших видів молюсків і так далі, попадають в вид діяльності по продуктам аквакультури. Наступні категорії продуктів – це категорія D, E та F. Ці категорії продукції – це та продукція, яка піддавалась додатковій переробці, тобто використовується сировина, і вже в подальшій обробці у нас можуть бути отримані. Перше – це категорія D – продукти харчові перероблені. Також це категорія продукції і перероблені корми. І категорія продукції F – це органічне виноробство та всі процеси по відношенню до виробництва органічного вина. Також у нас виділено регламентом категорія продукції G. Це ті види продуктів, які не попадають у вище перелічені категорії продуктів. І щодо продукції категорії G в регулюванні 848 виокремлено окремий додаток, це додаток перший, де є детальний перелік всіх видів продуктів, які можуть бути сертифіковані і які підлягають по категоризації до категорії продукції G. На даному слайді ви можете ознайомитися з детальним переліком продуктів категорії G. Це є витяг з додатку першого до регламенту 848. Як ви бачите, це такі продукти, найпоширеніші, наприклад, з переліку продуктів, які виробляють наші клієнти, ті оператори, яких ми контролюємо. З найпоширеніших є це така продукція, як віск бджолиний, ефірні олії, також дріжджі для використання як харчовий продукт або як корм. Також можуть бути сертифіковані і вимоги щодо сертифікації цих видів продукції, передбачені регулюванням. Це такі види продуктів, як Наприклад, мате, цукрова кукурудза, виноградне листя, серцевина пальмового дерева та інші додаткові продукти, які є продуктами рослинництва, так, ведення, вирощування того чи іншого виду рослин, в результаті яких можна отримати ці продукти. Також є такі унікальні продукти, які можуть бути сертифіковані, це і кокони шовкопряда, і природні гуми та смоли, також корки з натуральної пробки. Це і бавовна, яка не піддавалася карду або гребенечесанню, це і вовна, і такі продукти, як певні традиційні трав'яні препарати, які є на рослинній основі. Щодо вимог детальних по виробництву і по сертифікації того чи іншого виду продукту та категорії продукту, ви дізнаєтеся з інших тем, які вже націлені безпосередньо цільово на кожну окрему категорію продукції. Варто зауважити, якщо говорити про сферу застосування регулювання Європейського Союзу щодо органічного виробництва, то дія регламенту не застосовується по відношенню для діяльності закладів громадського харчування. Тобто у тих випадках, коли заклад громадського харчування – це, наприклад, кав'ярня або ресторан, якщо є бажання або вже відомо, що такі заклади використовують органічну продукцію для виготовлення того чи іншого продукту з меню, то такі заклади вони не є обов'язкові і не для сертифікації, і, відповідно, не підпадають під дію даного регулювання. Але в той же час передбачено, що заклади громадського харчування можуть посилатися на те, що той чи інший інгредієнт органічної якості був використаний у страві. Але дані позначки, вони, відповідно, теж регламентуються регулюванням, яким чином зазначати, і особливо регламентується та вимога щодо такого особливого позиціонування таких продуктів. Тобто, у разі, якщо кав'ярня чи ресторан використовує певний органічний інгредієнт або декілька інгредієнтів у страві, то посилання, що, наприклад, там певний вид салату органічний або, наприклад, певні овочі органічні використані у страві, то вказувати таку інформацію можна Шрифтом складу продукту і, відповідно, позначками і тим стилем нанесення, яким вказується вся інформація щодо складу продукту. Важливо зазначити, що регулюванням передбачено, що ресторан або кав'ярня не можуть використовувати логотип органічної продукції згідно регламентів Європейського Союзу, тобто нанесення євролисточка на зеленому фоні, що представляє якість органічної продукції згідно регулювань 848-го, наносити в рекламних цілях або на продукції в меню забороняється. Варто зауважити, що регулюванням передбачено, що окрема країна, в якій реалізуються і діють вимоги регулювання, тобто оператор в тій країні, в якій виробляє продукт і сертифікує згідно регламентів Європейського Союзу до вимог по виробництву органічної продукції, така країна може визначити свої власні вимоги щодо маркування продукції в закладах громадського харчування, в якій використовується органічна сировина, або вимог щодо контролю таких закладів громадського харчування. У разі передбачених саме національним законодавством країни, де реалізується і діє, визнається саме вимоги до органічної продукції згідно регламентів Європейського Союзу, відповідно таким чином і контролюється діяльність таких закладів громадського харчування. Отже, перейдемо до термінів та визначень. Регламентом 848 передбачено ряд термінів та визначень, які є важливими для розуміння, повного розуміння оператором та іншими третіми зацікавленими сторонами всього процесу як виробництва, так і контролю органічного виробництва. В даній доповіді я хочу акцентувати увагу для вас на певних окремих визначеннях, які є важливими для розуміння процесів. З повним переліком термінів та визначень ви можете ознайомитись безпосередньо в самому регулюванні 848. Отже, що ж таке органічне виробництво? Як передбачено регламентом, органічне виробництво – це виробництво, застосування якого включає в себе ті дії, що будуть відповідати вимогам регулювання на всіх етапах виробництва. Від процесу підготовки до процесу розповсюдження продукції, тобто реалізації органічної продукції. Відповідність і впровадження дій щодо дотримання вимог регулювання передбачається також операторами як під час виробництва органічного, де вже є статус органічної продукції, і також в тому числі дотримання всіх цих вимог і заходів у разі, якщо це є період перехідний, тобто ті оператори, які починають роботу за діяльністю з органічного виробництва, і, відповідно, для них повинен бути встановлений перехідний період для того, щоб впровадити вже якість продукції органічної. Більш детальніше про що ж таке перехідний період і в яких випадках саме він може застосовуватись, ви дізнаєтесь трошки згодом, так, в рамках навчального модуля. Що ж таке органічний продукт? Вимогами регулювання передбачено. Органічний продукт – це продукт, який є результатом органічного виробництва, але це продукт, який відмінний від продукта, що вироблений під час перехідного періоду. Тому що, як уже було зазначено вище, оператор органічного ринку, так, який включений в сферу сертифікації згідно вимог регулювання з органічного виробництва, на первих етапах своєї діяльності може мати перехідний період. Під час цього перехідного періоду повинні впроваджуватися всі заходи по відношенню до виробництва, які вимагаються регулюванням. Проте до завершення такого перехідного періоду статус продукції органік не може бути підтверджена. Лише коли вже цей перехідний період проходить, наприклад, агровиробники, яким встановлюється такий перехідний період, можуть уже після завершення перехідного періоду зробити і зібрати врожай, який матиме статус органічний. Отже, про сам поняття перехідного періоду. Згідно визначення регулювання, перехід означає сам процес переходу від органічної діяльності, від неорганічної діяльності до органічної діяльності. Протягом цього періоду оператор зобов'язується впроваджувати і виконувати всі дії щодо діяльності, які будуть не суперечити вимогам регулювання 848 щодо органічного виробництва. Що ж таке продукт перехідного періоду? Це, відповідно, продукт, який вироблений протягом діяльності оператора під час цього перехідного періоду. Хто ж такі оператори ринку органічного виробництва? Визначення згідно регулювання говорить нам про те, що оператори ринку – це фізична або юридична особа, яка відповідає за забезпечення дотримання вимог даного регламенту щодо органічного виробництва, про який ми зараз з вами говоримо. І це дотримання вимог органічного виробництва повинно здійснюватися на всіх етапах ланцюгах виробництва органічної продукції, від появи продукту безпосередньо, від первинного виробництва і вже до фінального етапу реалізації продукції на ринку.
Варто зауважити, що продукти рибальства та продукти полювання на диких тварин, вони не покриваються сферою дії регулювання, тобто вони не можуть бути сертифіковані як органічні за регулюванням 848 до вимог, європейських вимог щодо органічної продукції. Є такі важливі два поняття згідно регламенту 848, це такі поняття, як превентивні заходи та запобіжні заходи. Як ви можете побачити детально на слайді, превентивні заходи – це всі ті заходи, які повинні бути впроваджені оператором та націлені по відношенню до основної цілі регулювання, так, по відношенню до навколишнього середовища, біорізноманіття, комфортних умов вирощування тварин і так далі. Тобто це заходи, які на кожному етапі виробництва повинен впровадити оператор з метою забезпечити збереження навколишнього середовища, з метою сприяти профілактичним заходам і цілям для того, щоб природнім чином відбувались контроль шкідників і хвороб того чи іншого рослини, чи тої чи іншої тварини, яка піддається органічному виробництву, а також заходи, націлені на збереження негативного впливу на навколишнє середовище і здоров'я людини загалом. Що ж таке запобіжні заходи? Запобіжні заходи – це всі заходи, які оператор повинен впровадити і реалізувати під час своєї діяльності з метою забезпечення уникнення забруднення вже органічної продукції, яку він виробляє на своєму підприємстві, так, в рамках своєї потужності, для того, щоб не дозволити змішування з неорганічною продукцією або іншими речовинами, які заборонені відповідно до регулювання 848, і з метою збереження цілісності самого органічного продукту. Останнім блоком щодо термінів та визначень це є такі поняття, як підготовка органічної продукції та простежуваність органічної продукції. Ці терміни також важливі для розуміння, що вони охоплюють відповідно до визначення регулювання, вказані 848. Отже, підготовка органічної продукції означає всі ті операції, які оператор робить або може робити по відношенню до органічної продукту, який не перероблений. Тобто це і очистка органічної продукції від домішок, це і додаткова переробка, це такі процеси, в тому числі як і наприклад, сушіння, нарізання і так далі. Варто зауважити, що процеси забою, процеси миття органічного продукту, маркування, перемаркування, пакування теж входять в сферу визначення підготовки органічної продукції. Якщо говорити про визначення простежуваності, то це означає ту діяльність оператора і здатність оператора простежити і відслідкувати харчовий продукт на всіх етапах його виробництва. Тобто від початкового етапу, первинного етапу, так, наприклад, приймання від сторонніх осіб, до кінцевого етапу уже реалізації, розповсюдження продукції, тобто той етап, коли продукт уже транспортується з потужностей власника цього продукту, з потужностей оператора. З термінами і визначеннями ми завершили і переходимо до наступного розділу. Це загальні цілі та принципи органічного виробництва відповідно до регулювання 848. Отже, як ви бачите на слайді, серед загальних цілей щодо органічного виробництва є такі цілі, як сприяння захисту довкілля та клімату, підтримання довгострокової родючості ґрунту та, відповідно, впровадження всіх тих мір в процесі господарювання для того, щоб ґрунт мав здатність природно відтворюватися. Оператор повинен сприяти високому рівню біорізноманіття. Також, згідно цілей, це стале сприяння нетоксичному довкіллю, тобто недопущення оператором під час органічного виробництва застосування певних хімічних речовин або хімічних засобів захисту. Також серед цілей є сприяння високим стандартам благополуччя тварин і, відповідно, створення середовища під час розведення тварин, яке буде максимально наближене до природних умов розвитку та життєдіяльності того чи іншого виду тварин, які розводяться. З наступних із цілей це є також заохочення коротких ланцюгів збуту та місцевого виробництва на різних територіях. Тобто, що це означає? Це означає, що оператор повинен прагнути до того, щоб змежити територію, де він буде шукати, якщо це переробник, сировину для виготовлення своєї продукції і перевагу надавати саме локальним виробникам сировини, і також щодо точок збуту, реалізації, тобто бажано, щоб надавалась перевага реалізації саме місцевим громадам і, відповідно, приближеним операторам, які можуть використовувати продукцію в якості сировини. Також серед загальних цілей з органічного виробництва є такі процеси, як заохочення збереження рідкісних та місцевих порід, що можуть бути під загрозою зникнення або вже є під загрозою зникнення, сприяти розвитку пропозиції генетичного матеріалу, тобто не використовувати і сприяти розвитку тим видам потреб по відношенню до штамів, сортів, видів рослинних чи тваринних культур, які будуть більш стійкі до вирощування виробництва на тій чи іншій території, де оператор працює. І серед загальних цілей є сприяння високому рівню біорізноманіття, зокрема, за допомогою використання різноманітного генетичного матеріалу рослин. Тобто сприяння використання посівного матеріалу, яке є стійким, відповідно, як до шкідників, так і сприятливим по відношенню до вирощування саме в цій кліматичній зоні, де оператор має працювати. І, відповідно, одне з останніх цілей є підтримка розвитку діяльності з органічної селекції рослин. Знову ж таки, з метою забезпечення від самої природи, так, рослинного посівного матеріалу, стійкої культури, яка буде резистентною як до умов середовища, так і до шкідників, які потенційно можливі. Якщо говорити про загальні принципи до органічного виробництва, то регулюванням 848 визначені теж певні процеси, які тісно пересікаються і відповідають визначеним цілям до органічного виробництва. Серед них це такі загальні принципи, як повага до природних систем і циклів. Тобто, як уже було озвучено вище, основна мета оператора, який планує займатися органічним виробництвом, це створювати умови, використовувати ті засоби, які допоможуть як природному відтворенню ґрунтів, так і створять, якщо це тваринництво, середовище існування тварин, які він розводить, максимально прийнятне, максимально наближене до природних умов. Також серед загальних принципів є такий принцип, як збереження природних елементів ландшафту, тобто не порушення тої екосистеми, яка є, яка існує, або відновлення екосистеми, яка існувала до цього. Серед принципів також є відповідальне використання енергії та природних ресурсів, тобто це та ситуація, коли оператор повинен іти до тих методів, які допоможуть, методів виробництва або переробки продукції, які будуть включати також і застосування певних видів побічних продуктів або матеріалів, які використовуються під час виробництва, тобто залучення їх як циклічний процес в своїй же діяльності і в своєму виробництві. Серед загальних принципів також є принцип – це виробництво широкого спектру високоякісних харчових продуктів, які будуть корисними, які будуть вироблені з максимальним збереженням саме якості первинної сировини, яка використана для виробництва того чи іншого продукту, з метою, знову ж таки, покращення і навколо процесів певних по навколишньому середовищу, так і будуть впливати саме на покращення здоров'я людини, будуть корисними. З наступних принципів є також принципи збереження цілісності органічної продукції на всіх етапах виробництва, тобто не лише акцентувати увагу на вирощування, виробництво високоякісного органічного продукту на етапах первинного виробництва, а й, відповідно, врахування всіх етапів виробничих під час приймання, транспортування, зберігання такої органічної продукції, щоб зберегти її статус і не допустити змішати або не допустити підміні навмисній чи ненавмисній неорганічною продукцією або забрудненню певними продуктами, які можуть бути хімічного походження. Також серед загальних принципів є адаптування виробничого процесу, де це є необхідно щодо регіональних відмінностей, так, що тісно пересікається із видами й сортами, які хоче вирощувати, наприклад, оператор, агровиробник. І також це дотримання високого рівня благополуччя тварин з урахуванням видоспецифічних потреб. Тобто, в залежності від того, який це вид тварин, які умови середовища притаманні для того чи іншого виду тварин, це все повинно враховуватися. З тих позицій, які щодо загальних вимог до органічного виробництва є забороненими, тобто не допускаються в ході органічного виробництва, це, наприклад, заборона застосування іонізуючого випромінювання під час як обробки самого продукту органічного, так і обробки сировини органічної під час додаткової переробки органічної продукції. Це також заборона використання ГМО та всіх продуктів, в процесі виробництва яких може застосовуватись ГМО-продукція. Також це заборона клонування тварин і вирощування штучно виведених поліплоїдних тварин.
Ці загальні вимоги щодо обмеження таких видів діяльності в органічному виробництві, вони стосуються по відношенню будь-якої категорії продукту, тобто будь-якого виду діяльності, який може бути сертифікований як органічний. Натомість, згідно загальних вимог, оператори повинні дотримуватись і запроваджувати, передбачати, вживати ті міри, заходи, які націлені на превентивні і запобіжні заходи на кожному етапу виробництва. Від появи, відповідно, продукції, від первинного виробництва на всіх етапах приймання, транспортування, зберігання до фінального етапу розповсюдження органічної продукції або вже реалізації до кінцевого споживача. Також в рамках органічного виробництва за загальними вимогами оператором дозволяється використовувати в процесі органічного виробництва ті продукти і речовини, які відповідно передбачаються регулюванням 848 щодо органічного виробництва. По даній темі в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних модулях.